Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Сьогодні у нас з вами буде декоративка. Я трішечки робила в себе прибирання, скажімо так, на туалетному столику і виявилося, що в мене доволі багато вже засобів позакінчувалось, тому у нас сьогодні з вами буде тільки декоративка. Давайте розпочнемо з рум'ян, які в мене закінчилися. Це рідкі рум'яна від Lamel. Мають вони ось такий вигляд. Вони до сих пір є в наявності, тобто в продажі вони доступні, можна їх купувати. Я їх купувала доволі давно. У мене тут трішечки залишилось їх, але я вже буду їх викидати, тому що вони вже, ну, вийшов в них термін. Тут їх 10 мл, вистачає такої баночки надовго. Дуже в них гарне, до речі, упакування, таке блискуче, дуже мені подобається. Тут відтінок 401. Вони йдуть як рідкі, здається, рум'яна, наскільки так я пам'ятаю. Ну, вони є рідкі. Всередині вони ось так відкриваються, ось такий буде відтінок всередині, тут трішечки ще є, як я говорила. В принципі, непогані рум'яна. В них один тільки ось цей мінус, мені не дуже подобається, хоча упакування мені подобається, ось це таке блискуче, гарне. Але не дуже зручно ним користуватись в плані тому, що потрібно відкрутити, ось так наносити. Мені це не дуже подобається, бо це трішки займає часу і не дуже зручно, хоча до цього можна примінитися. Наносити їх можна пальчиками, можна б'юті-блендером, можна пензликом, тобто як кому захочеться і як кому зручно. До речі, їх можна наносити як і тіні на повіки, можна наносити було на губи, тобто будь-де приміняти, можна ними зробити невеличкий такий контур, скажімо так, по обличчю, такий буде освіжаючо літній. Тобто вони такі багатофункціональні, дуже вони мені цим подобалися. Я взяла 401 відтінок, тому що він такий доволі натуральний, я саме таке хотіла. Тобто такий він трішечки червонувато-рожевий, тобто щось посереднє таке і не персиковий, але щось посереднє з цим. Дуже гарно він виглядає на шкірі, дуже він мені подобався, класна штука. Хто ще придивляється, хто бачив їх, можна їх брати. Далі в мене закінчилася база під тіні від NYX. Має вона ось такий вигляд. Про неї я неодноразово вже говорила на своєму каналі, вона мені дуже і дуже подобається. Поки що заміни я її не можу знайти, тому що вона найкраща. Вона коштує десь біля 300-400 гривень, коливається, дивлячись де і коли. Але їй надовго вистачає, такої баночки мені вистачає десь на півроку, це точно, попри те, що я користуюся косметикою кожного дня практично. Всередині вона має ось такий вигляд, до речі, дуже зручно, ось такий аплікатор, тобто ви нанесли трішечки і розтушували. Можна пальчиками, можна якимсь б'юті-блендером. Я роблю це пензликом, мені це дуже зручно, тобто я його розносю по повікові і потрібно десь, ну, секунд 5-10, щоб підсохло, і можна наносити тіні. На цю базу дуже добре наносяться тіні.
Навіть новачкам, я думаю, буде зручно, тому що деякі бази занадто липкі є, не дуже зручно розтушовувати. Тут такого нема, хоча тіні також хапаються дуже добре, добре тримаються весь день, навіть на нависшому повіці, на жирніючому повіці, влітку, в мороз, тобто дуже класна, вже перевірена, тому що я практично на ній сижу роками. Зараз у мене інша трішечки база від NYX, я знайшла. Але поки що вона мені не так подобається, як ось ця, це дуже-дуже класно. Далі в мене ще закінчився гель для брів, також від NYX. Має він ось такий вигляд в такому білому форматі. Дуже так класно виглядає. Всередині ось така щіточка. Такі щіточки я обожнюю в гелях для брів, тому що вони доволі великі, ними зручно і швидко працювати. На нього я випадково натрапила на цей гель для брів. Він мені сподобався в описі, я вирішила його взяти. Ну, він у мене проіснував доволі довго, напевно, 3-4 десь місяці його вистачило. У нього така середня фіксація, тобто він не фіксує прям так залізобетонно, але брови тримаються дуже добре. Гарна фіксація, непоганий такий середній продукт. Далі в мене закінчився антисептик. Я вирішила вам показати, тому що тут доволі незвичне таке упакування і гарний аромат. Має він ось такий вигляд. Це бренд Mermade, це український бренд, від нього багато чого я брала. Брала скраби для тіла, ще щось брала. Неодноразово я беру від них різноманітні засоби. Вони доволі бюджетні, це бюджетний бренд, але дієві. Здається, блиски для губ я брала, бальзами для губ, ну і ось взяла антисептик. Мені подобається, що в нього ось така форма, тобто він дуже зручний в сумочці, його можна носити, легкий він пластиковий. Тут ось потрібно нажимати вгорі, і він спреєм звідси, скажімо так, виходить. Тут його дуже мало, 16 мл. Я взяла з гумкою Bubble Gum, класний аромат був. Тут він такого блакитного відтінку був, тут ще упакування з такими блискітками. Ну, дуже зручно, так дуже по-сучасному. Це все виглядає, дуже мені сподобався, тому вирішила вам його показати. Звичайно, у них в лінійці їх доволі велика кількість. Хочу взяти ще якийсь. Ну, попри те, що бренд доволі бюджетний, антисептик не дуже прям бюджетний для такого літража, скажімо так. Ну, як є, десь до 100 гривень він коштує, якщо не помиляюся, не знаю, як зараз, бо я брала вже доволі давно, хоча надовго його вистачає. У мене він протримався десь кілька місяців. Далі в мене закінчилася туш від Maybelline. Має вона ось такий вигляд в такому синьому форматі. Це, я так розумію, давня в них туш, колись вона дуже була популярною. В продажі вона до сих пір є, десь за неї вислухала, що вона дуже класна, вирішила її взяти. Вона так само коштує, як всі їхні туші, можливо, трішки дешевше, бо це не є новинкою. Всередині вона має ось таку щіточку.
Гарна щіточка, добре промальовує. Вона тут іде для того, щоб робити об'єм для вій. В принципі, вона з цим справлялася, але в неї був тільки один мінус, ну це мій, можливо, особисто мінус. Вона трішки осипалась під кінець дня, тобто, в принципі, вона трималася весь день, але десь до кінця дня все-таки було помітно ось це осипання. Особливо, коли вона почала закінчуватись, почала підсухати, напевно, то почала осипатися ще більше. Тому мені цей процес не дуже сподобався. Ну, я взяла на тестування, тому що її дуже хвалили, я натрапляла на неї. Такого формату в синьому форматі, скажімо так, такого дизайну я навіть не бачила туші від Maybelline, тому вирішила її взяти. В принципі, непогана. Навіть на сайті, там, де я брала мейкап, писали, що вона дуже і дуже непогана, тільки було кілька коментарів, що вона не робить там того, що потрібно. Ну, не знаю. Напишіть, до речі, якщо такою тушю користувалась, тому що я її ніколи не бачила, взяла на тестування. Я так розумію, це їхня якась давнішня туш. Далі в мене ще одна закінчилася туш від Lamel. Це їхні були новинки, має вона ось такий вигляд. В лінійці їх було кілька штук, тут різні були кольори. У мене ось така тут, скажімо так, блакитна. Я взяла, як завжди, на об'єм. Зазвичай я туші беру не на подовження чи там розділення, а завжди беру на об'єм туші. Ось ця була на об'єм, гарний у них такий дизайн, дуже впізнаваний. Вони є в продажі зараз. Всередині ось така тут щіточка, тут силіконова щіточка, також вона доволі велика. Знову ж таки, серед цих всіх тушів, які були представлені, я обирала ще й щіточку, крім того, що вона повинна робити об'єм. Туш, в принципі, непогана, але мені вона не підійшла, я нею трішки покористувалася і все, тому що вона все-таки в мене осипається. Навіть більше осипається, ніж ось ця від Maybelline. Ну, ця трішечки бюджетніша за Maybelline. Можливо, у когось вона не буде осипатися. Багато факторів впливає, наприклад, температура шкіри, я знаю, як носиться туш і так далі. Є певні нюанси, скажімо так. Можливо, у когось вона і не осипається. До речі, напишіть мені за ось цю туш, хто нею користувався, або з цієї лінійки, як вони вам, тому що в мене вона все-таки осипалась, чи то відпечатувалась. Ну, ось так, я нею трішки покористувалася. Ну, ось така непогане упакування, але трішечки замало якості цієї туші. І ще хотіла вам показати, тому що знайшла, вирішила, що буду викидати. Колись я купувала ось такі магнітні вії для себе. Можливо, комусь цікаво така інформація, то я трішки вам за них розповім. Тут таке, до речі, гарне упакування, дуже зручне, таке як пудра. Ну і ось одна парочка в мене залишилась, тому що іншу я вже не знаю, де діла. Це магнітні вії, тут бренд Divia, брала їх, напевно, я на мейкапі, так як я пам'ятаю, ніби в свій час я багато чим експериментувала і от вирішила спробувати ось ці магнітні вії. Чому вони магнітні? Тому що ось тут, там, де є в них основа, Ось тут у них є такі невеличкі магнітики, тобто там, де в звичайних віях ви наложуєте клей і приклеюєте, тут є магнітики, тому їх називають магнітними. Ви їх не клеїте на клей, а магнітами приклеюєте, скажімо так. Тут є ось такі дві, у мене залишилось. Одну ви розташовуєте поверх своєї вії, а ось цю іншу під своєю вією. Тобто таким чином ви ніби защіпуєте свою вію, заодно вони одна до одної, скажімо так, приклеюються за рахунок магніта. Тому ось такий вид ще є вій накладних. Ну, звичайно, я їх купувала для того, щоб спробувати, як це, можливо, це буде швидше, чим клеїти і так далі. Тут, до речі, ось такий також є магніт, вони так приклеюються і нікуди не діваються. В принципі, це непогано, такий замінник, щоб не було клею, ніби й швидко, але до них потрібно примінитися, тому що зазвичай у мене ось ця зовнішня сторона виходила, а внутрішню дуже було складно примагнітити, щоб вони були рівненько, скажімо так, були прикріплені. Ну, як на мене, це важче за звичайні накладні вії, ті, які, наприклад, клеються на клей. Тому ось такі, ну, я б не дуже радила. Якщо є можливість десь купувати не дуже дорого, можна взяти, спробувати, можливо, когось і вийде. Але, звичайно, при цьому треба мати якийсь такий пінцетик, якісь такі, скажімо так, ще штучки для того, щоб допомогти їх рівнесенько склеїти. В принципі, вони будуть триматися весь день, тому що магніт, він нікуди не дінеться. Ну, ось такі ще в мене накладні вії. Звичайно, їх я буду вже викидати, просто вирішила вам показати, можливо, кому цікаво. Хоча на них моди такої величезної не було, просто я десь колись на них натрапила і вирішила замовити для того, щоб поекспериментувати. Тому ось так. Так, у нас з вами все. Порожній кошик, це всі засоби на даний момент, які в мене закінчилися. Звичайно, я вам під відео залишу всі посилання на дані продукти, перейдете, подивитеся. Я вам буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!